Слава Богу! Моє вітання всім, хто дивиться і слухає православне слово. Ми продовжуємо серію бесід, присвячених проблемам сім'ї, зокрема питань виховання підростаючого покоління, одвічні проблеми батьки і діти. Під час наших останніх двох телезустрічей ми з вами говорили про те, від чого треба утриматися, чого треба батькам запобігати, а саме не можна дитину принижувати, проявляти гнів, не можна їй дати їй доступ до світу агресії, зокрема це стосується певної категорії фільмів і рок-музики. І ще, не можна дитину виховувати лише за якоюсь схемою, за методикою, не можна дитину робити рабом схем та інструкцій. Все це так, але тут постає закономірне питання, а як тоді виховувати? На що тоді спиратися? Ну не можна ж виховувати, не спираючись ні на що. Звісно, це так. І тому православне виховання має свою основу, яке можна назвати двома словами – традиція церкви. Два слова з великої літери. Закладена ця традиція у словах Нового Завіту та досвіду е, житті у Дусі Христовому, коли слова євангельські стають реальністю. Ну що ж, будемо починати. А що почнемо? І взагалі, з якого віку треба починати дитину виховувати? З трьох років? З чотирьох? А може з одного? Дехто вважає, що виховання починається з моменту, з дня народження. Що скаже з цього приводу церква? А каже вона ось що. Процес виховання дитини, процес формування її характеру, індивідуальності починається не з трьох років, і не з, не з одного року, і навіть не з дня народження. Починається тоді, коли дитина знаходиться ще в материнській утробі. Фактично з моменту запліднення. І ще тоді відбивається на розвиток майбутньої дитини те, що мати робить, і про що говорить, яка інтонація розмови, який настрій, яку вона музику слухає, які дивиться передачі по телевізору. І дитина ще з материнської утроби все це фіксує, все, з чим стикається, що бачить і чує, і це потім розвиває, вдосконалює, і таким чином і формуються хороші і погані діти. Що починається ранок у православній сім'ї? Ну, звичайно, з молитви. І під час молитви збираються усі, і діти, навіть із самого раннього віку. Особливо це стосується вечірньої пори, коли всі, вся родина вдома, ніхто, ніхто нікуди не поспішає.
Звичайно, якщо батьки збираються провести з молитовником або з Біблією в руках півгодини або більше, це не значить, що дитя має все це вислуховувати, все, що читається. Проте п'ять-десять хвилин можна приділити спільно молитися з малюком. А далі вже молитися самостійно. Коли дитина поряд, виразно і неспішно прочитати основні короткі молитви, почитати «Отче наш», «Богородице Діво, радуйся». Ну, якщо можна, то приспівати, так буде ще краще, краще сприймається. І ніколи на дитину не сідати, хрестися, роби поклін. А краще е, нічого не говорити, лише обережно і лагідно виправити, коли мали намагатися це робити сама. Тому що діти, як правило, е, копіюють дії батьків. Або запропонувати, а ти не хочеш зі мною разом поспівати Богу? Або давай з тобою поцілуємо ікону. І в кінці такого молитовного спілкування дитина буде охоче чекати, скажімо, вранці, коли їй налють святої водички, яка зберігається в особливій пляшечці. І коли це дитятко невдовзі з вами заспіваємо з вами разом «Отче наш», і буде робити поклони, такі дитячі поклончики, і цілувати ікони, а в храмі благовійно трепетно складати ручки перед чашею причастя, я думаю, це буде нагородою батькам за їх певною розрадою, за їхню любов та терпіння. Ну, що ще нам треба обов'язково робити, і, як правило, як часто ми не робимо, це читати Новий Завіт, Євангеліє. Спокійне, неспішне читання одного розділу Євангелія займає не більше п'яти хвилин, а ми цього не робимо. Чому? Економимо час на п'яти хвилинах Євангелія. І це при тому, що можемо біля комп'ютера чи біля телевізора проводити час годинами. Бульварщину всіляко можемо читати з запоєм, а на живе і вічне віддавати тільки жалюгідні залишки часу і сил. Та ми Євангелія, по суті, не знаємо. А якщо знайомі з ним, то не осмислюємо слова Христа, слова Христа, не проникаємось Його духом. І при цьому всьому ми себе продовжуємо називати християнами. А це вже схоже на самообман. Євангеліє слід читати щоденно, ну, наприклад, по одному розділу в день. І коли родинні читання євангельських вже стануть доброю звичкою, можна згодом і додати до регулярних читань і апостольське послання. Якщо ж ви, шановні, в дійсності виявили бажання регулярно читати Слово Боже, то запам'ятайте, краще читати потроху, але е, регулярно, систематично. Ну і, звичайно, слід обов'язково приходити на храми богослужіння по неділях і у церковні свята. І не просто приходити, не просто навідувати, щоб навідуватися, щоб стояти свічкою і чекати кінцівки богослуження, а приймати реальну участь у молитві, у таїнствах сповіді і причастя. Особливо це стосується вагітних жінок. Коли майбутня мати причащається, то святих Христових тайн, то і дитина в її утробі теж причащається, тобто робиться причасником, звідти слово причастя, причасником майбутніх духовних благ. Коли вся родина приходить на богослуження, коли всі разом сходяться до спільної домашньої молитви, коли всі моляться перед обідним столом, тоді сім'я перетворюється у малу церкву, у домашню церкву, як називає не раз апостол Павло подібні родини у своїх посланнях. Тому, шановні батьки, давайте можливість дітям прилучитися до святині. Нехай дитя слухає церковний спів, нехай воно дихає церковним повітрям, і нехай усе церковне стане для неї рідним. Ну, за браком, за браком часу немає можливості про все розповісти, проте нехай ваша батьківська мудрість розпізнає, як говориться, що таке хорошо і що таке плохо, і научить цьому свою дитину. І нехай вони мудрого тримаються, а нерозумного і злого від, від цього всього утримуються. І щоб вони знали, що таке цнота, і по-слов'янськи це звучить ціломудрія. Ну, а про те, що таке ціломудрія, ми поговоримо під час нашої наступної зустрічі через два тижні.